Берег мальовничого Яворівського моря сьогодні зібрав великий фестиваль для військових ветеранів та їхніх сімей. Active Army Fest. Понад п'ятдесят учасників з усієї Львівської області. Дивимося разом у новому сюжеті від Львівської мануфактури новин, як це було тут, на Яворівському морі.
Засновниками цього фестивалю є насправді дуже багато людей, а ми вирішили підтримати, і це вже втретє фестиваль проходить саме на цьому місці, на кар'єрі. Організували для того, щоб хлопці між собою познайомилися, так як вони на фронті воювали пліч-опліч, так само тут, хто був незнайомий до того часу, команди вибиралися методом жеребкування, хлопці попадали в команди, тому було для з'єднання, для підняття духу, і в честь державного прапора вирішили продовжувати цей фестиваль.
Атмосфера дуже добра, все гарно, чудово. З міста Івано-Франкове, недалеко. Запросили, приєднався. Ветерани просто збираються, віддихають собі, культурно віддихають, то так, для того треба, щоб ветерани віддихнули собі трошки. Від, е, забули про що там в голові трошки від, відійшли від того.
Що цікаво, учасники сьогоднішнього заходу не тільки з Львівщини, ветерани Львівщини, а й з різних куточків України. Прекрасна локація – це Яворівське море, Яворівський кар'єр, найбільша затоплена штучна водойма в Україні. Відповідно, ми над локацією не думали, бо тут всі умови сприяють для того, аби активно, з користю провести час. Ветерани беруть участь у різних змаганнях, це зі стрільби, каяків, катання на каяках, риболовлі, а також пейнтболу. А їхні сім'ї мають можливість послухати гарну культурну програму за участю колективів художньої діяльності нашої громади, а також атракціони дитячі є. А ввечері всі чекаємо підбиття підсумків змагань, нагородження учасників і концерту за участі українських зірок.
Мені дуже сподобався захід. Мої, моїй дружині сподобалось, моїй собаці навіть сподобалось, як улюблений. Я б хотів, щоб почаще таке було. Ну, дуже важко жити іноді, особливо бойцям, які пережили багато чого. Треба хоч трошки відновлюватись морально, емоційно. І я думаю, це най- найкраще, що могло статися за всю реабілітацію, що мені там було три місяці, скільки. Рибалка дуже сподобалась. Дуже сподобалась, тому що е, колективна вона була, колективна. І зазвичай, от, як от, хтось радується, і в тебе виходить.
Скільки наловили?
дванадцять рибок. Ми, ми виграли, ми виграли. Ми виграли. Там пацани стояли, тільки дивилися на нас, що ми витягуємо.
Так символічно, що сьогодні, в День державного, е, державного прапора, ми згадуємо всіх тих наших захисників, ветеранів, всіх, хто наш прапор захищає, підносить і несе його в своєму серці ціле е, життя. Тому я хочу е, подякувати нашим захисникам, нашим е, ветеранам за те, що не здаються на фронті, не здаються в своєму житті. І хочу одного єдиного побажати, щоб вже наступний е, фестиваль Active Army Fest відбувався тут, в нас, на Яворів, в Яворівській громаді, під мирним українським небом.